Коментар. Скажіть стосовно позбавлення материнських прав. Колишній погрожує постійно, збирає всякі докази, каже, що буде подавати до суду.
Які такі всякі? Які такі всякі, ще раз питаю. Ви що, алкоголічка, наркоманка? Чи ви ведете неадекватний спосіб життя, у вас немає де жити, у вас негідні умови для дитини, для проживання дитини. Дивіться, щоб позбавити материнських прав, потрібні дійсно подібні, подібні підстави, про які я кажу.
Насправді досить складно взагалі, в принципі, позбавляти і батьків, батьків, і матерів прав. Але ви маєте розуміти, що ось такі погрози, коли вам просто говорять, ага, ти не привітала з днем народження дитину вчасно, я тебе позбавлю прав. Або ви, наприклад, поділили, що там тиждень у вас дитина, тиждень у батька дитина, а він говорить, не віддам тобі, і я тебе потім позбавлю батьківських прав.
І він не віддає.
Друзі, не вірте, це так не робиться.
Дивіться, для позбавлення батьківських прав законом передбачені чіткі підстави. Я вам зараз їх назву. Перше – це хронічний алкоголізм та наркоманія, доведений. Друге – це жорстоке поводження з дитиною, це має бути доведено. Третє – це примушення дитини до жебракування. Це має бути доведено.
Так.
Розумієте? Четверте – це вчинення злочину щодо дитини. Це також має бути доведене. П'яте – це невиконання батьківських обов'язків, в тому числі, коли батьки не водять дітей в школу, позбавляють їх права на загальну середню освіту. Так от зрозумійте, щоб вас реально позбавити, ви маєте бути або відсутня в житті дитини взагалі, ні аліментів, ні подарунків, ні утримання, ні сама не з'являєтесь, або якась людина з залежностями і так далі, або антисанітарія, або ви дітей б'єте, жорстоко поводитеся, має бути якась цього фіксація.
Взагалі. От взагалі.
Найчастіше за все позбавляють жінок, які е, насправді не заслуговують цього. Це ті випадки, коли жінка на заробітках, а папанька такий, поки вона на заробітках, визначає місце проживання дітей з собою, а потім розпускає всюди, підготовлює ґрунт, що він сам з дітьми ходить в службу справ дітей, в школу, там, де мама не з'являється. Так, то буває, коли мама не з'являється через те, що вона, наприклад, на заробітках, а виставляється це так, нібито вона втекла з коханцем за кордон, зараз це модно, до речі, так? І тоді щось там вони намагаються зробити.
Да, зараз є таке.
Оці докази він збирає, чи які?
Тому, якщо ваш чоловік вам говорить, що я там щось збираю, я тебе позбавлю, краще зверніться на платну консультацію або до нас, або до інших адвокатів, щоб зрозуміти перспективу і що він саме збирає.
Що він там збирає?